Ми вирішили оцю тенденцію, що ми прив'язуємося до своїх до своїх коренів, да? Ми ідентифікуємося. Ми українці, сьогодні це дуже важлива історія, коли ми повинні знати, хто ми є, і показувати, що ми є. Ми, ми повинні мати свої назви, ми повинні мати свої бренди, ми повинні мати всі свої продукти, ми повинні мати свою культуру, свої страви і так далі. І от ви, така ідея виникла у мене назвати оце, е, нашу фабрику нову папірнею. Папірня, Кохавинська папірня. Е, чому? Це якраз прив'язало, по-перше, ми зразу показуємо, що ми український бренд. По-друге, знаєте, така фабрика знаходиться на Львівщині, і оце така історія, броварня, там якась там кав'ярня, папірня і так далі. Тобто ми вирішили ось, ось це прив'язати до, до цього.